Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про векторний добуток векторів. Ще в школі в 9 класі ми вчили скалярний добуток векторів. Тобто, допустимо, існує оце квантор існування, існує вектор А, вектор Б. Тоді ми казали, що скалярним добутком векторів називається вектор А помножити на вектор Б. Аналогічний запис. Круглі дужки вектор А, вектор Б. І що це таке? Це було модуль вектора А помножити на модуль вектора Б на косинус кута між ними, де фі кут між ними. Або так само ми розписували це скалярний добуток векторів як добуток їх координатів, тобто x вектора А на x вектора B плюс y вектора А на y вектора B плюс відповідні штучки із аплікатами z вектора А на z вектора B. В цілому, це нам відомо ще із 9 класу, нічого складного, важкого, взагалі немає. Тепер перейдемо до векторного добутку. Допустимо, знову ж у нас є вектор А та Б, про які ми вже говорили. Так от, векторний добуток. Векторний добуток А на вектор Б позначається вже хрестиком, або аналогічний запис в квадратних дужках. Вектор А, кома, вектор Б. Це векторний добуток двох векторів. Чому він буде рівний? Є аналогічна формула до цієї, коли ми будемо використовувати модулі векторів. Тобто це буде модуль вектора А помножити на модуль вектора B і вже на синус кута між ними. Знову ж, фі – це кут між векторами. Окей, це перша інтерпретація нашого векторного добутку векторів. Є інша, коли наші вектори задані координатами, якщо це так, то ми повинні скласти визначник, в першому рядку якого будуть орти і G, K. Орти осей координат тут будуть XA, YA, ZA, XB, YB, ZB. І ми цей визначник маємо розкрити. Тепер трішки теорії про те, що таке векторний добуток. Так от, я намалював тривимірну декартову систему координат, вісь X, Y, Z. Вона утворює нам праву трійку векторів. Що таке права трійка векторів? Права трійка векторів це та, в якій виконується умова збереження знаку при векторному добутку. Тобто, одна із властивостей векторного добутку є кососиметричність, тобто вектор А на вектор Б це дорівнює мінус вектор Б на вектор А.
Тобто, допустимо, що в нашій системі координат є от орти EX та ще один орт EY. Векторний добуток цих орт дасть нам такий результат. Якщо EX помножимо на EY, тобто ми будемо йти от так, проти годинникової стрілки, ми отримаємо результуючий EZ, він буде направлений доверху. Якщо ми навпаки EY помножимо на EX, вийде, що ми отримаємо аналогічний вектор EZ, але зі знаком мінус, він буде направлений донизу. Висновок. По-перше, результат векторного добутку – це вектор, який лежить в площині перпендикулярній до тієї, в якій ми шукали добуток векторів. По-друге, він кососиметричний, це про що ми вже поговорили. Завжди при обрахунку векторного добутку, якщо ми будемо користуватися саме ось цією формулою, ми повинні знати, в якому напрямку буде крутитись наш вектор, тобто куди будемо ми мати, який його буде напрямок. Окей, давайте використаємо це вже на конкретному прикладі. Нехай у нас вектор А має такі координати. 1, 2, 3, і вектор B має координати 2, 1, мінус 2. Давайте знайдемо його векторний добуток, що він нам взагалі дає. По-перше, ми могли б ці вектори зобразити якось тут, але ми цього робити не будемо, тому що це довго, ми використаємо властивість про визначник. Так от, векторний добуток А на Б дорівнює. По-перше, це буде визначник. Орт І, G, K. Дивіться, саме А на Б множимо, тому перший рядок під ортами буде координати вектора А. 1, 2, 3. Далі буде координати вектора Б. 2, 1, мінус 2. Ну і нам треба розкрити цей детермінант. Як ми це робимо? Я думаю, всі знають, що ми можемо виконувати певні алгебраїчні перетворення, наприклад, ті, які допомагають нам спрощення рядків стовпчиків визначника. Тобто при елементарних перетвореннях значення визначника не змінюється. Пропоную переписати його так. І, G, K. Самі орти ми змінювати не можемо, а от тут можемо трішки змінити 2, 1, 2, 3. І від третього рядочка ми можемо відняти 2 других. Ну, тобто, що буде, якщо ми це зробимо, тут буде нулик. Так, секунду, тут буде нулик. Одиничка, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 6, тобто мінус 8. Отак. Тепер розкривати визначник нам стало простіше. Ми його будемо розкривати за ось за цим стовпчиком. Добре.
Чому це рівно? По-перше, ми згадуємо, як розкривають визначник. Ми перемножаємо алгебраїчне доповнення на мінор. Тобто вектор і, орт і ми повинні помножити на його мінор, тобто 2, 3, мінус 3, мінус 8. Тепер ставимо мінус одиниця помножити на його мінор, тобто це ort j, ort k, мінус 3, мінус 8. Чому це рівно? Ну, там, де ort і все окей, ми маємо мінус 16 плюс 9, мінус одиничка помножити на ort. Мінус 8j плюс 3k. Окей, конкретна відповідь. Записуємо, тобто ort і, там мінус 16 плюс 9 це буде мінус ort і помножити на 7. Плюс 8 плюс ort j помножити на 8 і мінус ort k помножити на 3. Ось це наш вектор, який є результатом векторного добутку векторів А та Б. Допустимо, це якийсь там вектор С. Ще властивість, про яку ми говорили з векторного добутку, що типу модуль вектора А помножити на модуль вектора Б помножити на синус φ, це рівно вектор С. Виходить так, що якщо подивитися, ось ця штучка, це ніщо інше, як формула площі паралелограма, побудованого на цих векторах. Тобто ми можемо сказати, що площа паралелограма дорівнює просто корінь квадратний із суми квадратів оцих ось орт. Тобто мінус 7 в квадраті плюс 8 в квадраті плюс мінус 3 в квадраті. Ну, я думаю, рахувати модуль, тобто довжину вектора, зі школи вже всі вміють. Це буде корінь 49 плюс 64 плюс 9. О, це буде 64 плюс 9 53, плюс 49 це 100, корінь зі 102. Корінь зі 102. 102 на 4 не ділиться, на 2 ділиться, але не допомагає. Окей, тобто площа паралелограма, побудованого на векторах А та Б, рівна 102 якісь там квадратні одиниці, квадратних одиниць. Окей, ось що ми повинні знати про наш векторний добуток. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо залишилось запитання, пишіть мені в Telegram, він є в описі під відео. Дякую за перегляд, підтримуйте україномовний контент. До побачення.